Модель називається Rain. Ось такими вставками, акриловими вставками. Такі цікаво, оце, до речі, одна з популярних дверей по квартирним. З чорною квадратною фурнітурою. Особливість даної е, вхідної двері – це висока шумоізоляція і теплоізоляція. Три контури ущільнення. Відповідно, це е, шумоізоляція раз і е, запахи, да, не будуть проникати в квартиру, якщо, якщо в коридорі десь якісь посторонні запахи будуть. Замки в даній комплектації використовуються високої якості італійські замки Securemme з гарантією на п'ять років. Нічний. Ось такий засов входить в комплектацію. Товщина полотна сто міліметрів, ширина коробу при цьому сто десять міліметрів. Нержавіючий поріг входить в комплектацію вже. Вона йде саме в білому кольорі, ось в такому виконанні, але за бажанням і малюнок можна підібрати, і колір самої, самої внутрішньої накладки так само можна замінити. Це вже під інтер'єр і стиль безпосередньо ремонту в квартирі.